Привіт, мене звати Дмитрій. Я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди 125-річчя перших поселень українців в Канаді. Мене надзвичайно вразила постать мого земляка Пилипа Коновала, кавалера ордену Хреста Вікторії і охоронця особливої кімнати прем'єр-міністра Канади. І про це ми говоримо з істориком, директором наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка Василем Кметем. Пане Василю, в джерелах різна інформація щодо дати народження Пилипа Коновала. Вона відрізняється не тільки числами, а й роками. Скажіть, коли насправді народився Пилип Коновал?
Така плутанина в датах, очевидно, є пов'язана джерелами різного походження. Видається мені, що слід дотримуватися тої дати, яку сам Пилип Коновал вказав в анкеті, коли у 1945 році став членом відділу Канадського легіону спілки військовослужбовців Британської імперії, і там він зафіксував 25 вересня 1888 року.
Пане Василю, також немає точної інформації стосовно родини Пилипа Коновала. Чи могли б ви розповісти, що сталося з дружиною Ганною і донькою Марічкою, які залишилися в Україні?
Ми точно знаємо, що уже станом на 1934 рік представники його родини, власне, Ганна і донька Марія, стали жертвами репресій сталінського режиму. Чи вони були відправлені в заслання, чи були знищені в інший спосіб, на жаль, докладної інформації немає.
Як Пилип Коновал потрапив до канадських військ, незважаючи на свої далеко не військові фізичні дані?
1913 року Пилип виїхав до Канади на заробітки. Тобто, важко було жити і, власне, такий от пошук засобів для виживання змусив його до цього. Власне, там, перебуваючи на тих своїх виробітках, ймовірно, саме через можливі переслідування вихідців з території Російської імперії, він намагався вступити на військову службу. Так він попав до того експедиційного британського батальйону і, відповідним чином, це з одного боку десь гарантувало йому і рятувало життя, з іншого боку забезпечило йому ту кар'єру, яку він зробив, тому що він служив в ранзі капрала в цьому 47-му піхотному експедиційному батальйоні, ну і, власне, став відомий передусім як військовий діяч.
Розкажіть про події 22-24 серпня, битва при Ленсі, і чому вони стали визначальними для Пилипа Коновала.
Ми маємо кілька цікавих описів, зокрема з контексту нагородження Пилипа Коновала, а також із його спогадів, які публікувалися в інтерв'ю в канадській пресі вже в 50-х роках ХХ століття. Отже, мова йшла про те, що в певний момент, коли цей канадський корпус опинився в оточенні, у досить складних умовах, і вищий офіцерський склад, який керував батальйоном, або Загинули ці офіцери, так, не могли виконувати своїх обов'язків, то в якийсь момент капрал взяв на себе сміливість і самостійно пішов на ворога, підкрався, там було два кулеметних гнізда, про них говориться, підкрався до цього розрахунку, зміг в рукопашному бою знищити охорону одного розрахунку, вступивши в перестрілку, знищити так само охорону цього іншого. Ну і за одними даними він сам один особисто знищив 16 ворожих солдатів, за іншими даними 19. От, і повернувся, принісши з собою ще й кулемет.
Як склалося так, що особа, удостоєна найвищого ордену за мужність британської корони, стала прибиральником у нижньому парламенті Канади?
В одній з канадських газет, також в інтерв'ю, здається, 1956 року, він навіть так трохи жартома висловився на подібне запитання, чому він працював прибиральником. Він казав, що під час війни я прибирав рушницею, багнетом, а в мирний час шваброю. Тобто я ніби за те, щоб було чисто. Ну, прем'єр-міністр Маккензі так пізніше його все-таки відзначив тим, що надав йому статус такого ніби особливого охоронця його кімнати.
Чому Пилип Коновал важливий для українців і нашої історії?
Це єдиний українець, який був відзначений таким високим орденом Британської імперії. Це раз. Така відзнака зобов'язувала короля віддавати честь першому при зустрічі з кавалером такого ордену. Тобто, уявляєте собі, Георг V, перед тим, як вручити орден, віддав честь українському, цьому капралові українцеві. Так? Тобто це справді показувало такий досить високий статус. Доля, власне, цього військового капрала, вихідця з українського Поділля, власне, є такою дуже показовою з точки зору навіть пошуку власного місця у житті. Тобто він з далекого села поїхав на заробітки, так, і завдяки виключно особистим рисам, особистим якостям отримав шанс досягнути дуже високого рівня, дуже високих рангів, дуже високих, отримав дуже великі можливості. Ну, на жаль, не всі з них він зреалізував. Але факт відзначення, власне, такою нагородою і входження в історію одної з найбільших світових потуг, це тої Британської імперії, так, показує надзвичайно таку актуальність і важливість вивчення доль і пам'яток, пов'язаних з українцями у світі.
Дякую вам за розмову.